Всім привіт!
Всім привіт!
Нас розпаковка кіндерів і зелеків таких мармарадків.
Ми розпаковка кіндерів.
Не дивитесь.
Зараз буде розпаковка.
Ковати. Зараз я є. Ой. Ви що там смієтесь? Такі.
Я побачив це.
О, дивіться, які яйця.
О, о. Отакі яїці. Яйця. Зараз побачимо, що в мене баба.
Це як підписники? О, дивіться, яка скрізь.
У мене попалася якась кубан якийсь або со, або вовк.
Зараз подивитись вас. Мені попався такий.
У мене щось таке якесь попалося.
Це такий.
От, щось попалось тріснув.
О, зараз подивитись підписники. Що там буде в мене?
Попалось.
Слон буде дивитись. Який слон буде. Як це скласти? А, знаю. Ай-яй.
От що, бірочка яка.
Це що це?
Розпаковуємо другий кіндер.
Ну, я не можу класти. Пау, пау.
Оцей.
Чу. Я не можу скласти так, я не зможу.
А покажи білочку.
От бірочка. І зараз будемо другий кіндер. От шоколадка.
Ну, я не можу нас складати.
О, там мене сосіна попалось. Щось таке.
Сердечко попалось. Наклейки. Наклейки попалось підписники. І тепер другі.
Що це таке?
Підписники, що далі попалось? Це ви знаєте? Підписники, дивитесь. Це прямо як настояще. Правда? Далі. Я-яй.
Вау, я тут не можу скласти. Ну, нічого собі придумали. Це, я так розумію, слоник.
Вона як гусь. Дивіться, підписники, що мене попалось. Та це що тут?
Що це є?
О.
Глянь на малюнок.
Е.
Що?
Тепер друге яйцо.
Що таке?
Тато, зможеш це зробити?
Це в тебе ящерка, Тьома.
Ну? Ні, або, або як це? Похоже на со. Похоже на со.
У мене все таке попало.
Дивіться. О, добрий шоколад підписники пішла. Ну, що там попадеться? Що це? Файне утка. Це що? Ви знаєте, що це?
Так, Тьома, тримай свого слоника. Покажи всім.
Вот, слоник. Іу. Дивіться, якийсь. Це що таке? Там на таку.
У мене палець.
О, я за, а мене зараз попадеться щось. Зараз поки.
Клас, а там що в тебе є? А ну давай, Тьома, показуй. Що це таке?
Не знаю. Надивись. Тепер другий підписники.
Ну це в тебе, виходить, качечка тут є.
Або гусень. Ай-яй.
А там що? Та-да-дам, та-дам, та-дам, та-дам.
Що попалось? Це нічого. Я що це підписники? І це фігня. А, не фігня. А на мене ігрушка, дивіться, яка файна. Це що у нас буде? Я сам не знаю, що це. Дивіться, підписники. Що це я? Пам'ятаєте, що це? Добре шоколад? Так. Ой, я все закрито.
Це в тебе, Тьома, кольцо.
Як це
Так? Таке колечко класне. Розове.
У тебе що там, Даня?
А що?
Що там маєш? Що там таке в тебе виходить?
Понятно.
Розкради утку. Це щось інтересно.
Ну, давай показуй. Що там в тебе є?
Ха-ха-ха. Мавпочка.
Смайлик, мавпочка?
О, дивись, дві наклейки.
А ну поближче покажи.
О, дивитесь. Ось така і ось така. Якась наклейка. Це що у нас буде? Підписники. Якраз. Підписники, ви знаєте, що це буде?
Угу.
Мавпочка! Ага.
Мавпочка? Клас.
На, складай, тут є інструкція. Зараз
Давай я тобі поможу.
наклейка. У мене це не наклейка. Зараз паукавка. Зараз все. Я це не зможу з'їсти весь тато. Це просто трапляється, як я наїмся ще не буду. Що? Що там далі, тату? От що тут якраз. Класно. А це що таке? Дивись. Наклейка якась. Це дівчинка в мене попала, мавпочка. А ні, а це просто дівчинка якась. Тато. Оце.
Ммм, клас. Вау. Покажи глядачам.
Вот, дівчинка.
Хай подивляться.
Бачите? Я запитаю скласти підписників. Якраз файно. Ну, тільки як?
<laughs>
Підписники, лінії.
А у мене непонятно, що попалось.
Ти не знаєш, що це є? А там на малюнку.
Я не зможу.
Що там в інструкції?
Це скласти.
Так. Даня, в тебе попалося теж кольцо, але воно таке з таким е, зеленим сердечком.
Ага.
Якщо вам видно.
Підписники, дивись. Яке яйцо.
Та, та складе.
Вот. Бачите, підписники, що це є? І що там буде?
А де друга деталь?
І щось розове. Дивіться, підписники.
От, якась карточка. Файна.
Так. Я загубив те.
Це машинка, підписники.
А я те загубив.
Машинка, вот, машинка.
Та нічого, відкривай наступний, дивись, що в наступному є.
Та це, це машинка.
Ух!
Та.
Тяжко відкривається? Ну сідай, Даня, давай розпаковуй.
Дивись, оце. Дивись, що це в мене попалось.
Присядь.
Підписники. Бачите, попало?
Що це таке попалось?
Не знаю, нас веде дівчинку.
Що тут таке у тебе?
І волоси. Оце волоси.
У мене теж якась.
Ну,
Вау, ну скільки у вас тут ігрушок.
вот на. Вот так. Тато, я чесно, це не з'їм.
<laughs> Тук-тук.
Ну і що, ліпше якось дівчатці якось попалось, я видав.
Склав, Даня?
Підписники, що це є? Знову.
А ну показуйте друзям, що там є.
Друзі, а це що таке розове знову попалось? А, це коробка.
У мене попався це.
Даня, сідай.
Дивись!
О.
Підписники, дивіться.
А я отак викриваю.
Підписники, дивіться. Та, дивись, що це є? Тату! Що це?
Що це є?
А?
М, дай, я гляну.
О, оце. Це моє.
М.
Моє.
Це в тебе...
М-м, м-м, м-м.
<clears throat> Це в тебе хатка така.
Це моє я закупив.
Тьома, тут є така хатка. Для зайчиків.
О, а де зайчик? Є.
А він тут.
Де зайчик? О, мавпочка, дивись.
Бачиш, як складається?
А, а це просто.
Дивіться як.
А це що таке?
Це ключик. Вау.
Ключик мій! Да, на, постав до друг друга.
О, як ті ключі.
Самік. О, підписники. Це зайчик! Підписники.
О, Тимофій, як ти ключ?
Вот підписники.
Даня, тут сядь, став тут собі, відкривай тут.
Тато!
Добре?
Тато! Це зайчик.
А я не знаю, що в мене якийсь ключ попадеться з письми.
Та, дивись. Вот, це зайчик.
А у мене зозути.
Склади.
Це зайчик, вау, класний.
О, дивись, Тимофій, у мене.
Хм.
На, склади.
Тимофій, давай пам'ятаємо. Я тобі оце, а ти мені ключ. Так завжди під.
Що ти, Тьома, відкриваєш останній?
На.
А мене було купу.
О, ні, не тікай від мене.
Та складес.
Там-та-дам.
От що мені попалось, підписники.
А це що таке?
І така наклейка.
А тут не видно, Даня. Ти показуй в камеру показуй, бо тут не видно.
От. Зараз другий оп.
А це що таке? Зараз подивлюсь.
Це такий зайчик.
Дивись! Отакий я зайчик це. Оце зайчик.
Склад.
Дай подивимося.
Один готовий, підписники. І що, тепер ще викриваємо.
А це що таке в тебе?
І такі мармеладки добрі. Це що пукнуло?
<laughs>
Мармелад пукнуло. Як це пукає? Як тоді морозива.
Давай я поможемо тобі.
На, відкрий.
Підписники, бачите, як я викриваю?
Зараз тато відкриє мене. Оце.
О.
О!
Вау!
Ззаді відкривається.
Тримай.
О, ё-моё. О, бачите, підпис.
А ну покажи друзям ближче.
О, такі очі. Ладно, там що є? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, котик розовий, давай вилазь. Але я не роботів.
Клас!
Підписники, ви знаєте, що це? Око мармелад.
Очі такі? Клас!
Я буду пробувати.
І я тут роблю.
От. На, викрий. Викрий. Я ніяк не можу.
Папа! Клас!
Підписники, дивіться.
Це воно живе?
Ой, я боюсь. На мене мармеладне, на це покрий.
Опа! Тримає.
Ой-ой.
Клас.
На викрий.
Так, це не. Давай це приберемо.
Алло! Алло, привіт!
Оце шоколаду.
Привіт тебе, друзья! Я Нанан. Я Бабайко. Дивіться, який я страшний. Ау!
А у мене ключика вообще нема, підписники.
Підписники. Бачите, як вона дівчина.
Тримай око.
Виклей.
Покажи глядачам всім.
Ммм. Ммм.
Що там тебе попалося? Показуй. Тут, тут, тут покажи. Щоб глядачі бачили. Бо тут не видно. Тут вони не побачать.
Треба показую. Рукавички мити. Рот.
Що це таке в тебе?
Я.
Підписники.
Це авто в тебе, Даня.
Підписники, це кров? Це кров справжня.
Дивіться, яке авто.
Кров справжня.
Ой, як ти круто.
А це що там? В тому кіндері, що в тебе попалося?
От що, яка, якась дівчинка.
Дівчинка?
Так. Зараз.
Ммм, підписники, бачите кров? Звичайна кров файна. Ой-ой-ой.
Дивитись.
М-м. Нормально?
Смачно?
Куди ти стрибнув? Ой, ё-моё. Я впала.
На минутку, почекайте. Я хочу показати це.
Привіт. І викриваємо ще один. Добрий, звичайний.
Дивитись, який нам тато джойстик купив.
Новий криз.
Давай.
Бачите?
Ула-ла, який файний.
Треба, зайчик, треба. Ау, вау. А мені попався зайчик.
Ух ти, хлопці! А що вам таке?
Отакий зайчик.
Це в тих двадцяти кіндерах?
У мене зайчик попався.
Так. А і в мене отаке щось попав зайчик теж.
Клас!
І в мене попався така дівчинка.
Отак, отакі наклейки.
А мені теж така.
Ой, яка класна фея! Це, напевно, бач, різні іграшки для дівчаток і для хлопчиків.
Метелик.
Це, це, це яка серія кіндера? п'ятдесят років кіндеру, так?
А це моє. І от це карта якась.
Клас! Клас! Оце вже будете мати бавитися.
І це.
А що це таке? Що це за тваринка така?
Ящірка.
Ні, похоже на
Це
І
хамелеона.
хамелеон.
Хамелеон?
а у мене щось таке попалось.
Клас! Жабка! Це жабка? Клас!
І мені це.
Слоник.
А у мене білка якась.
Білочка. Що там ще є? Лебідь.
Дівчинка. Якийсь автобус там на машині.
І такі. Вот такі.
Це кролик.
І це.
Ключик.
Квіточка.
І це.
Ключик, дівчинка.
І мені це.
Дуже класно.
І отаке щось.
Яка класна фея!
Фея метелик.
Дуже класна. Котик, супер! Дуже класні іграшки. Вам сподобалось розкривати кіндери?
Е, мама дивись.
Так.
Класно.
Ой, ё-моё. Дивитися. Мама, подивись.
А я все вам мені отаке не показав.
Я дивлюсь.
Дивись.
Дуже класно, Даниїл. Це і для дівчат, будете з подружками бавитись своєю, з Христинкою. З, з Владіком будете бавитись. Дуже гарно.
Дивись.
Мама.
Клас! Дивись, тато, як Тьома черепашок уток за собою веде.
Мама.
Дуже класно. Клас!
Мам.
А все, а все то, що дівчата Христинці відомо.
Так, супер, класно.
Всім па-па!
Ням-ням.
З вами були Даня і Тьома.
Може це відео.
Goodbye.
Папа.